Ми сьогодні поговоримо про конкретні символи нашої батьківщини. Небагато країн, в яких, як в Україні, існують космічні символи, причому у повному обсязі. Найважливішим нашим символом є триглав трисил. На санскриті трисил називається тришул. Це могутній символ.
Як носіння цього символу впливає на людину з такою потужною енергетикою?
Це не просто символ творення світів. Ми маємо будувати нові світи. Яйце райце. Пам'ятаєте, що з цього яйця вийшов якби весь світ. Коли ми кажемо, що первісне, яйце чи куриця.
Мої вітання, друзі! Сьогодні у нас унікальний гість Василь Шевцов, якого ви чекали, і який сьогодні має дуже унікальну інформацію для усіх моїх глядачів, тому що ми будемо говорити про надважливу тему для усіх нас, про наймогутніший космічний символ України. Мої вітання, пане Василь.
Вітаю всіх слухачів, любі друзі. Я теж в якійсь мірі чекаю нашої з вами зустрічі, тому що для мене це нагода якимось чином донести до вас ті знання, ту інформацію, яку я маю, хоча ця, звичайно, інформація не беззаперечна. Немає нічого абсолютно вірного і немає нічого такого, щоб не мало в собі хоч якусь якісну серцевину. Кажуть, немає диму без вогню. В цьому відношенні я стараюсь із того, що нас оточує, якимось чином все-таки говорити про те, що має хоч якісь докази. От, коли людина заявляє щось таке, в чому немає ніякого ні підґрунтя, ніяких доведень, ніякої основи, то це, звичайно, просто фантазії. Як кажуть, чим відрізняється наукова фантастика від звичайної фантастики? Тим, що наукова все-таки хоч в якійсь мірі будується на конкретному фундаменті науки. Ну, це така справа. Кожен бачить світ по-своєму, і те, що іноді вважається, що за дурницю, може в дійсності виявитись потім, як казав хтось із вчених, що іноді в науці думка одного важливіша думок тисячі. Але все-таки будемо відштовхуватися від більш-менш тих речей, які мають конкретну фізичну під собою чи іншу основу. Коли мова йде про етнічні державні, то дуже часто вони не співпадають, бо є основоутворюючий державу етнос, як родова гілка, Родова гілка, а вже навколо неї поселяються діаспори, різні гілки різних етносів, але тим не менше на даній території визначальними є ті громадяни, які народились, жили і десятки поколінь, які існували, жили, діяли на цій території. Це етнічне дерево, і в нього є своя родова свого роду символіка, яку будемо називати космічною. І є державні символи, які приходять ззовні або з окупантами, або відповідають миттєвим якимось цінностям і цілям. Ми сьогодні поговоримо про конкретні символи нашої рідної країни, нашої батьківщини. Для того, щоб розуміти все-таки важливість і чому ми говоримо про ці символи, я нагадаю таку річ, як інваріанти. Інваріант – це те, що має не змінюватись ні за яких обставин до тих пір, поки даний об'єкт чи система не виконає свого призначення. Я приводив вам приклад, по-моєму, консерву, яка має зберігати те, що всередині, і те, що не зміниться до тих пір, поки ми не відкриємо консерву. Наприклад, та ж консервна банка з огірками, там діє закон збереження кількості огірків, поки ми не відкриємо банку. Це такий же закон збереження, закон збереження енергії чи інші закони, які ви знаєте ще з школи. Але тільки до тих пір, поки банка не відкрита, поки це консерва, консервативна система. І є відповідні інваріанти, які відповідають за призначення, щоб ця система виконала свою функцію. По-моєму, я вам приводив приклади в попередніх передачах, що для того, щоб геометрія залишалася евклідовою, того простору, в якому ми з вами існуємо, то прямі осі мають бути прямими, відрізки на них мають бути одинаковими, а кути між осями 90 градусів. Оці три речі – це інваріанти, називаються евклідовою геометрією. Подібні інваріанти є в кожній системі в залежності від призначення. От, наприклад, літак, у нього для того, щоб він літав, повинні бути крила. Це інваріант. Без крил це вже не літак. І так подібно для кожного об'єкту є те, що призначене для виконання конкретних функцій даною задачею. Без цього вона просто не може виконати. Оте, що призначено для виконання, Оце і є ознакою, інваріантом даного етносу чи даного народу, даної країни. Коли ми говоримо про космічну символіку України, це теж інваріанти, які з самого початку говорять про призначення нашого етносу на цій планеті. До тих пір, поки ми виконуємо свою задачу, це наша з вами ознака. Найважливішим, мабуть, символом, і який має найбільшу енергетику, кожна річ, кожен об'єкт має свою енергетику. Цю енергетику можна поміряти за допомогою рамочки лозоходця, ну, інших інструментів, на жаль, не багато придумало людство для того, щоб міряти, але це такий більш-менш універсальний, хоча й не точний інструмент. І можна поміряти енергетику людини, і не тільки, можна поміряти енергетику дерева, можна енергетику піраміди, і точно так же, як у людини є інформаційне поле, енергетичне чи біополе, так само, як є духовна структура, духовне, навіть не поле, а тіло ми називаємо. Точно так же все має свою енергетику, все можна відповідно поміряти і узнати. От точно так же таку ж енергетику мають і космічні символи. Якщо ви поміряєте на символи, ви можете їх навіть розташувати такий от ряд за дією, за енергетикою. Найважливішим нашим символом є триглав трисил. Його тризубом обізвав Карамзін. Це онук останнього казанського хана, який писав історію держави Росія, звичайно, дуже придумано, але він не розумів, що там за оцей знак, який він обізвав як вила тризубом. І звідти пішло гулять тризуб, тризуб. А взагалі це трисил або триглав. На санскриті трисил називається тришул. У нас дуже багато подібного між українською мовою і санскритом, і навіть дехто сперечається, деякі науковці, яка мова, з якої пішли всі інші мови індоєвропейських народів, є найдавнішою – санскрит чи українська мова. Бо справа в тому, що не з Індії прийшли до нас, а в Індію йшли з України. І родове місце білих народів – це Україна.
Тож, швидше за все, що все-таки прадавня та українська мова і була вихідною для тої мови, яку називаємо санскритом, і на якій написані найдавніші пам'ятки людства. Так от оцей трисил – це символ єдності трьох основ нашого Всесвіту, об'єднаних в одне ціле. Це матеріальний світ, причому тої матерії, праматерії, з якої можна зліпити те, що ми називаємо речовиною. В залежності від задуму, з тої праматерії, яка не має ні часу, ні маси, ні зарядів, ні форм чи структур, але з якої можна зліпити які завгодно світи, в залежності від задуму. Як, наприклад, де можна з того ж алюмінію зліпити деталь для трактора чи для літака, а можна для комп'ютера, а можна ще для чогось. В залежності від задуму. Це перша складова, складова праматерії. Але для того, щоб щось з неї зліпити, необхідно мати проект, інформаційний проект або інформаційну складову, задум, що ти хочеш зробити. І третя складова, необхідна енергія, щоб втілити оцей проект, втілити в матерію. І коли воно об'єднано все разом, троє в одному, це символ творчості, творчості світів, творчості богів. Цей символ, символ триглава, трисила, він є символом якого завгодно Бога-Творця. Якщо ви подивитесь в минуле, то на всіх зображеннях всіх богів, ну, окрім новоявлених маю на увазі, перш за все, Христа і Будду, не Будду, Магомета, то у них цей символ відсутній. А в інших всіх богів практично присутній цей символ триглава це сила, це символ творення світів, Бога-Творця. І коли в Україні цей символ випливає з підсвідомості, хоча більшість українців не розуміють, що воно таке, і тим не менше споконвіку, починаючи від витоків ще до християнської Русі, і після християнізації, як би його не нищили, цей символ. І коли виникла все-таки самостійна Україна, а він знову з підсвідомості якби виник. Це говорить про призначення нашого державоутворюючого етносу. Я маю перш за все етнос український, бо у нас дуже багато тих, хто належить до інших етносів. Наприклад, за генетичними ознаками крові в Україні десь близько 20% тих, хто має тюркське походження. Ну, до тюркського суперетносу відносяться татари і багато інших середньоазіатських, перш за все, країн. От, ну, ті, хто жили раніше по Волзі і на схід від Волги. Це в основному були тюркські етноси. Крім 20 цих відсотків, ще в Україні близько 5% інших різних, як ми називаємо, національностей. Це і греки, і євреї, і багато інших. Але десь 75% у нас мають генетичне походження українське. Ну, або те, що ми називаємо українським. Можна назвати слов'янським. Бо коли мова йде про те, що, наприклад, Росія слов'янська країна, то в Росії 65% це тюркські гени, 10-12% слов'янських, 15% угрофінських і все інше це гени ще 120 народів. Правда, якщо ви послухаєте росіян, то вони вже все це переробили на свій лад. Ті перші вихідні дослідження, які ще були в 90-х роках минулого сторіччя. Тож про цей могутній символ. Це не просто символ творення світів, як інваріант нашої задачі, а те, що ми з вами творці, що ми маємо будувати нові світи. Ми маємо бути авангардом людства, ми маємо говорити архітекторами, бути архітекторами майбутнього людства. І енергетика цього символу надзвичайно велика. От коли ми говоримо про землетруси, то ми говоримо, що землетруси там 10 балів, 9 балів, різними магнітудами. Так якщо ми візьмемо максимум енергетики за символами, то максимум 10 балів, то от саме такою енергетикою 10 балів, таку енергетику має триглав трисил.
10 балів. Наймогутніший символ космічний.
Важлива, і відразу хочу запитати, як носіння цього символу впливає на людину з такою потужною енергетикою?
Ви знаєте, цей символ дійсно має потужну енергетику, але коли ми говоримо піраміда або там Кельнський собор, або ще що-небудь, вони мають свою енергетику, а як вони впливають на інших людей? Тому тут опосередкований вплив. Ті, хто дійсно відчуває собі задачі, бо є задачі, коли, наприклад, задачі президента і задачі того, хто збирає комп'ютер, дуже і дуже різні. І, відповідно, вплив теж саме на одного і на другого. Але знання про те, що у нас саме країна, це впливає не на окрему особу, це впливає на те, що називається егрегор України, на самоусвідомлення, що ми не просто тут як сміття на землі, ми дійсно маємо той інваріант, який призначений для нашого майбутнього. І впродовж історії цей символ відіграє таку важливу роль і має відігравати подібну роль в майбутньому. Тож енергетика тут не на конкретну особу, а опосередковано через українського егрегора, через нашого деміурга, через те, що ми називаємо український рід з великої букви. Це перший важливий космічний символ. Другий космічний більш наближений, правда, але теж опосередкований і теж надзвичайної енергетики. Це всім відомий символ яйце-писанка. У нас воно в казках українських це яйце-райце. Пам'ятаєте, що з цього яйця вийшов якби весь світ. Коли це яйце відкрите, то звідти і табуни, і жито, і все-все, що є у світі, для благополуччя, всі ресурси в цьому яйці. Це узагальнений образ тої насінини Всесвіту. Або спочатку ми створюємо ту якби насінину, оту монаду, а потім із неї вже виростає той світ, який навколо. Це початок, коли ми кажемо, що первісне, яйце чи куриця, то яйце.